Я живу в Києві, але весь рід з Вінниччини. Вишиванка теж з Вінниччини, їй приблизно 100 років. Її вишивала моя прабабуся. І друзі, які мене в ній бачать, називають її писанкою. Мабуть, вона справді схожа на писанку.
Вишиванка писанка сторічного віку. На дівчині зовсім не сторічного віку.
Забула представитись, Надія Хмель.
Доброго дня всім!
Надія.
Я хочу всіх вас привітати з днем народження найкращої жінки цього світу, нашої України. Мене звати Катруся, я з міста Малина, що на Житомирщині. А ця вишиванка для мене дуже особлива, тому що я купила її 5 років тому на першій в своєму житті країні мрій. А ще я хочу сказати, що хоча вважається, що наша Україна жовто-блакитна, насправді вона дуже яскрава і кольорова. Просто подивіться навколо, вона зелена, вона квітчаста і вона просто неймовірна. І я сподіваюся, що сьогодні вишиванка моя принаймні відповідає всім її кольорам.
Дякуємо.
Підійдіть ближче, покажіться з усіх боків.
Вишиванка. Вишиванка кольорів України. Ну, а далі концептуальна розробка.
Як кажуть у нас в Одесі, це що-то особенного.
Мене звуть Марина, мешкаю я в Києві, і це вишиванка зроблена в стилі New Ethno. Зроблена нашою київською дизайнеркою молодою. І я думаю, що вона підкреслює саме головне і найкраще, що є в українській жінці. Це її душа і серце. Дякую вам.
Дякую, вишиванка, яка підкреслює душу і
І серце.
Мене звати Оля, маю чудове українське козацьке прізвище Шинкаренко.
серце.
От, вишиванку купувала в Києві, вишиванка київська, а все решту пошила сама у бабусі під Києвом на старій-старій машинці Зінгер, якій вже більше 100 років. Але вона досі шиє. От. Хочу привітати всіх зі святом.
Можна я шви подивлюся?
Ви вже не чіпляйтеся.
Шви якісні.
Ну, будь ласка. Дякую. І хочу подарувати вам маленький шматочок пісні. А ще хочу подякувати своїй подрузі, яка мене завжди підтримує у підтриманні України.
Сіла птаха білокрила на тополю, сіло сонце Понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Слава Україні!
Дякуємо.
Дякую, Олі.
Нічого, я теж.
Доброго дня, Україна! Доброго дня, Україна! Щиро вітаю вас зі святом. Мене звуть Олена, я приїхала з Луганської області. Сорочка моя називається «Соняшники», вишивала її сама. Дуже люблю це діло.
І ближче підійдіть, щоб на вас подивилися, як вишивають в Луганській області соняшники.
Рівень зашкалює. Наступний.
Слава Україні! Всіх вітаю щиро з нашою незалежністю. Мене звати Олеся, я з Києва. Цю вишиванку, точніше, я б сказала, навіть сорочку я купила попереднього року на Країні мрій. Тут же ж. А мій пасок і мої буси з Івано-Франківської області, з міста Яремча чудового.
І покажіть це ближче.
Товариство. Ця сорочка була вишита на початку минулого століття для моєї тітоньки Валентини Іванівни, яка була актрисою театру Миколи Карповича Садовського в Києві. Вона у нього була ведуча актриса. У неї була коса отакої довжини. Вона розпускала волосся, сідала на стілець і повністю як копна була закрита, її не було видно. А вона була маленька, ще тендітніша, ніж я. І оці строї, я щаслива, що я можу їх носити. Микола Карпович обнімав її на сцену у цих строях. Тобто тут є дуже велика енергетика для мене, і вона мене все життя підтримує. Я вірю в це. А тепер, <laughs> значить, а оце кольє я зробила сама із шкіри. Отаке. Ну, я люблю робити різні речі, бо я художниця. А тепер я хочу вам присвятити одного вірша про рідну землю. Мій власний вірш. <laughs> Моя земля, мій рідний краю, моя одвічна любов, твою красу благословляю і йду до неї знов і знов.
Люблю тебе в тяжку годину, люблю в час радощів твоїх, люблю за мову солов'їну, за пісню прадідів моїх. Вона то плаче, то сміється, то затиха, то знов звучить, і в серці кожному озветься, її не можна не любить. Ой там на тім вигоні, де поміж трав є квіти, пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити. Може, прийде дівчина, що коней напувала, хай би собі рибчина квітів рясних нарвала, квітів рясних нарвала, сплела б їх віночком, та й пісню заспівала радісним голосочком, та й пісню заспівала радісним голосочком.
Дуже дякую. Зал, вітайте фіналістів конкурсу вишиванок, параду вишиванок, який уже другий рік проходить на День Незалежності в Києві. Проходь, проходь.
Так, шановні
Мене звати Роман Свідерський, приїхав з Кам'янця-Подільського, точніше з району. Села вже немає, на жаль, радянська влада допомогла, затопили як і Дніпро, так і Дністер. Село Студениця, розкуркулений рід, мама з Буковини, привіт буковинцям. А сорочка в мене пов'язана з Лесею Українкою, бо дядько, якому вона належала, сидів в тюрмі за часів Української Народної Республіки. Є його фотографія в музеї УНР, якщо він ще діє. А цю сорочку подарувала мені Юля, вона правнучка цього дядька. І на день народження подарувала.
Звати Анна Марія Миронова.
друзі, звідки ти?
З Києва.
І заспівай нам пісню.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є, що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є, що другий цвіточок, то рідна ненька, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є, що третій цвіточок, то наша родина, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є, вся наша родина, славна Україна, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є.
Будь ласка, відрекомендуйтеся.
Еліна Бондаренко, Київ.
Еліна Бондаренко, місто Київ.
Щербань Олена, Луганська область, Кремінський район.
Щербань Олена, Луганська область.
Пане Ігоре, рвіть конверт. В окремій кімнаті, значить,
Тоді потисніть руку пану Шпунту.
можна поцілувати руку, опа.
А я хочу, прошу, прошу, прошу.
А я тим часом подякую всім дівчатам, які вийшли у нас до фіналу.
Дівчата, прошу до публіки, дякуємо дуже.
Прошу до публіки вийти, ми ще раз подякуємо.
Ще раз вітаємо.
Виходьмо всі. Виходьмо всі і дякуємо, і вітаємо переможців, і вітаємо всіх нас з тим, що віднині генетичний код українця вишитий у кожного з нас на грудях. Це наша ДНК. І її у нас ніхто не забере, навіть якщо нам заборонять святкувати День Незалежності, ми все одно будемо його святкувати.